Всім привіт! Давайте турнірити другий день. Оборона моя є. Класно, стабільно, ну, да, нормально, то таке. Якось мене не дуже то хвилює, якщо чесно. Так, ти що робиш? Е, буде лікуватися. Зніма каку. Хм. Голді буде, яка теж буде, кабан. Буде нам атаку будуть різати. З приводу атаки не буду я нікого брати. Ну, щоб хтось повертав. Нехай в мене буде три диспелера, так і спробуємо. Цей б'є по всім. А, це буде куча каки. Mm-hmm. Ну, в принципі, на зелених він нічого так не робить. Так що, я думаю, погнали. Спробуємо. Так, кабан ще церковник в костюмі. Його спробую заблокувати. Так, а тепер ще треба налаштуватися, що це ж у нас все-таки не швидкий турнір, що тут треба багато камінчиків, щоб зарядитися. Швидше за все, що буду я брати спочатку гензелів. Е, отак, через фіолетові. Багатувато полетіло, я думала, буде менше. Багатенько. Боляче буде зараз. Так, Голді не на альфа, бачу. Тепер, в принципі, в, в гензелях нема такої великої потреби. Блін, ще раз не заряди. Капець. Їй Богу, знала би, ну при... <laughs> Скільки в нього? сорок чотири. Треш. Я ще така думала, думала, це зараз буде весело, якщо я його ще раз заряжу. Ну, так і вийшло. Спробувати. Хоча ні, давайте гензеля, ми його приб'ємо і зарядимо Сабіну. Можна тепер цю заблокувати. Взяти Сабіну. Бо в мене там гензель скоро вмре. І що зробити? В принципі, можна зірвати жовті. Скільки сліпота ще буде? Три. Три ходи. Ого. Багато. Багато. Так, окей.
М-м-м. Кого я хочу стукнути? Ну, мабуть, так. Зробимо. Спробувати, може, кабана прихлопнути, ну, як звичайно, якщо попаде. Попало. Ну, поки він... А це не зніма каку? Чи зніма? О, зніма каку. Значить, тоді Мелендор мене чекає. Будемо тоді старатися не зарядити кабана, щоб потім можна було Мелендором це зняти. Хоча можна буде зараз спробувати гензелями заблокувати. Якщо, звичайно, захоче кабан. Захотів. Все-таки це не регулярка з тими шаленими відсотками на супротив. Так, маємо Сабіну. Ну, Сабіна може почекати. Щит мане, от козявка. Скільки в тебе? дев'ять, нема чим прибити. Ну, то буде, значить, Гензель. Доб'єм? Добив, добре. Так, скільки в тебе буде ще цей кам'яна? Це три ходи. Значить, будемо бити в... М, як її, міліки. Візьмемо гензелів. Міліки, потім цей погнав. В принципі, можна і увімкнути Мелендора. А то раптом там шалене комбо полетить, а я не готова. Ну, не полетіло. Халепа. Буде довго тут з ними. Нема мені, наприклад, гензелів зарядити, щоб заблокувати. Зараз у нас буде знову зрізана атака. Ну, хоча б до цього синього. Я готова вже. Так, блокуємо його. Ну, стукнемо нехай. Ух ти, прибили добре. Вже почали і додаткову гру мені давати. Бо щось я тут дуже довго з ними танцюю. Так, Сабіна, потім ця, я думаю, доб'ємо вже. Добре, є. Ну що, перший бій вийшло.
Хто далі? От халепа, Кіпріот. Хоч і не фуловий, без емок, але все одно це буде проблема. Троє мультяшок. Хто буде мені каку знімати? Тому що там буде цей протей. Хіба Соньку можливо взяти в костюмі. <clears throat> Де ти там? Можливо, хіба її взяти отак. Можна спробувати. Хоча треба було йти, мабуть, жовтими. Так, зеленими. Одна трійка. Поки що. Ну, ризикнути. Малувато. Мені зелених. Трохи я не встигла. Одного ходу мені не вистачило. Хоча ні, двох, двох ходів мені не вистачило. Візьмемо тут зелені ще. Щоб раптом що, мені так думається, щоб кабана блокувати. Звичайно, дуже гарно прилетить. Або, наприклад, спробувати взяти фіолетові два по три. Але що дивлюсь, на неї так мало мани, що вона, мабуть, не зарядиться від два по три. Та Сабіна. Mm-hmm. Кирила не заблокую. Давайте, мабуть, тоді... Ні, мабуть, не буду я. Хоча можна один раз спробувати ризикнути. Є. Так, тепер будуть у нас там лікування, все. Так, нехай тоді Гензель, той, що більше погризаний, погнав сюди. Тому що є такий шанс, що зараз його й доб'ють. Погано, що немає в мене фіолетових на Сабіну. Ну, мабуть, доведеться брати Мелендора. Куди цей стукне?
<laughs> Як не одного, то другого добив. Козявка. Ну, тут швидше за все, що пахне поразкою поки що на даний момент. Треба було брати жовтих. Чому я їх не взяла? Жовтими було б цікавіше все-таки. Синіх нема мені на цю, на соньку. Якраз соньку заблокував. І зараз там кабан буде ходити. Ну, ми тут вмерли на контрі. Ну, хоч не в нуль. <laughs> Називається так, хоч не в нуль. Все-таки з мультяшками тяжко в, в, в турнірити. Я не знаю, як мої б'ють, ну, але тут, як показує практика, мені не дуже щастить. Зараз мені нема де сходити. Мені нейтрально нема де так сходити, щоб не зарядився Кедман. Зарядиться Кедман, він мені задиспелить лікування. Ну, хоч не в нуль. Там зараз буде Кирил лікувати. В принципі, зробимо так. Так, хто там? Блін, знову цей. Знову три мультяхи. Знову пахне смаленим. Ну, давайте тут тоді викинемо гензелів. Можна, можна. Замість кого може ще й соньку викинути. Взяти трійку жовтих, спробувати. <clears throat> Так, хто у нас там буде? Буде лісю, але в отака. Так, візьмемо лісю. Кого ще? Жаба, де жаба? Угу. Жаба з приводу туманки замало б'є. Можна тоді не туманку, а може цього взяти. І підемо з трьома лікарями. <laughs> На всякий випадок. Страхуватися по максимуму. Хто значить вийде, звичайно.
Оборона не піднімається, так що, швидше за все, що я зроблю чотири хрестика і на цьому ми турнір закінчимо. <clears throat> От тобі зелені. Зелені прибрала, приїхали зелені. Так, жовті. Ну, я пропоную отак. Ну, то не треба там, щоб воно летіло. І тепер мені трохи не вистачає. Мабуть, отак зроблю. Через круть. Зелений кристал робити я не буду. Ну, спробуємо задиспелити. Звичайно, що ні. Ну, хоч якесь лікування поставимо. Блін, так думала, думаю, може знизу жовті виїдуть. Не захотіли. Мені жабу дуже шикарно затицюють. Мені тонко натякають, що жабу в мене зараз заберуть. Ну, отак зробимо. Тепер знизу виїхали. Тільки не в жабу, давай в Кирила. <laughs> Супер. Я те люблю. <laughs> Я те люблю. Ну, спробуємо лишити Кирила, що, можливо, тоді ми відлікуємося після гріма, звичайно, якщо ми виживемо. У мене три лікаря в команді. Три. У мене три лікаря в команді. Ця гадость б'є по ударнику. Як воно так працює? Так, трійка жовтих. Вб'єм, не вб'єм, не вбили. О, тепер вбили. Добре. Тепер нехай бафнемося і спробуємо набити гріма. Ні, сказав, не хочу. Добре. Тепер треба якось моєю цією пасивною командою вбити мультика, який випускає стрючки. Як? Не знаю. Так, можна тепер буде Кирила блокувати. Єдине, що мені не подобається, що далі немає жовтих. Нехай бафнемося. Так, сині. О, жовті. Доб'ємо хоча б крила. Це вже добре, тому що він своїми тичками диспелить.
Ой-ой-ой, Кедман, Кедман, як же ж мені не хочеться з тобою мати справу. Спробувати, мабуть, десь щось під ним крутити, зарядити лісю, але все одно він, гадость, не зарядиться. чотириста сорок вдарила. Скільки в нього? Це мені треба скільки раз зарядитися, щоб нею стукнути, і це за умови, якщо він не випустить свої стрічки. Так, сто тридцять відсотків поки що. Ну, вже більше вдарила. Ще би один раз, якби без стрічків. Не зарядилися. Все поїхалося, роз'їхалося. Ну, так, о, є трійка. Добре. Так, сто дев'яносто відсотків. Ну, тоді бафаємося. Ну і лупимо. А ну, доб'є, ні. Добре. О, вже дев'ятсот тридцять вісім вдарило. двісті відсотків. Нормально. Мені подобається. Так, ще два тапка відмучитись. Мелендор буде диспелити, качка, зріз броні, потім цей синій буде диспелити. Ну, тут, в принципі, тут всі блокуються. Можна було б назад взяти гензелів. Або, або. Або такі лишити. Спробувати. Щось в мене ця жаба дуже мре. Дуже вона геть легко від'їжджає. Червоний кристал. Ну, він мені то не треба, але можна було б взяти на перспективу, потім зробити великий круть, але, мабуть, я це робити не буду. Зарядили, так? Ні, не зарядили ще. Погано, що немає як бафнутися, але будемо бити.
Так, тому зеленому непогано приїхало. Так, ці вдвох покинули поле бою. Можна тоді зробити так. Качку, головне, не, не цей, не зарядити. І треба, можна тепер попробувати її прихлопнути. Добре. Тут, звичайно, дуже класне поле. Нормальний, адекватний противник. То тут все і легко пішло. Так, трійка жовтих, але це мало. Так, повернемо собі назад броню. Ну що, пане, будемо якраз зараз вас бити. Тоді бафаємося, лупимо і... Ні, все. Там вже четвірка жовтих була зайвою. Так, є. Добре, погнали далі. Голді мавпа. Кіпріот, але хоча б звичайний. Погнали так же. Єдине погано, що не буде кому знімати каку, тому що може бути сліпота від Голді, а ким знімати нема. Так, добре, є жовті. Але там буде комбо, і вона може зарядитися, і потім я її не заблокую. Але ми не зарядилися, це ж все-таки нема манових загонів. <laughs> Там дев'ять камінчиків не вистачає. До хорошого швидко звикаєш, правда? Так, ну що, пані, буде сліпота? Я думаю, буде. Дивно. Досить таки дивно. З Кіпріота знялася блокування. Можна ризикнути, щоб хоча б він нам не робив цієї погоди, щоб хоча б його заблокувати. А змія стійкість зробила, бо я щось не помітила. Можна зробити так. Буде у нас Сабіна.
Наприклад, задиспелити спочатку це, потім стукнути. Можна спробувати поставити заборону. Там, звичайно, на Кирила і на мавпу це не подіє. Але ця просто скоро вийде. Два ходи. Це скоро вийде. І до того ж Кирил на неї поставить щити. Мені тоді буде важче її прибити. Добре. Зараз доб'ємо. Не добили. От гадость. Кіпріот підлікував. Нам камінчиками не вистачило, ми її не добили. Обідно? Обідно. Ну, хоча б стоїть заборона на посилення. Дрібничка, але приємно. Я зараз буде по-любому сліпота. Угу. Чим мені знімати тепер оце ем, мавпу? Нема чим. Вони знову фулові. І мені тут, коротше, капець. Навіть не задиспелилося. Ну, підлікуємося. Нехай зробимо так жовту трійку. І отак. Жовтих, мабуть, не знімається, воно так, так. Постійно забуваю за цих мультяшок. Два ходи. Відображення. Ну, спробувати хоча б з голді зняти. Добили. Ну, то, в принципі, <laughs> трошки мені там не вистачило добити тоді голді, і воно все пішло в одне місце. Та й до того зараз ж тут такі стички. Гарні прильоти. Так що це не дивно. Контра. То що тут я вже зроблю? Ну, нічого. Нічого. Нічогісінько. Так, зараз на контрі від'їдемо. Ні.
Ну, трохи. Треба було брати на голді фіолетове. Легше було пробивати з камінчика. Щось мене сьогодні не щастить. Е, ніби і обороною такі адекватні, але все одно не змогла, не змогла пробити. Ну що, маємо два хрестика. В принципі, якщо завтра пройде так само справа, так само, то я думаю, я вже вилечу. В рейтингу я, ну, хто знає, де, так що нічого страшного. Оборону не тримає. Значить, швидко відтурніримо, та і все, все. Всім вдалих свят. Всім пока-пока.